Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні я запрошую вас на остаточну частину мого проекту, де я поєднаю всі етапи створення мого сарайчику для яблук в одному відео. Я розповім вам про всі виклики, які виникли на цьому шляху, та про витрати, які призвели до створення цього прекрасного об'єкту. А на зв'язку Чернецький, і ми розпочинаємо. Розпочнемо з того, як взагалі виникла ідея побудувати цей сарай для зберігання яблук. Наше господарство було великим виробником яблук, і ми потребували ефективного місця для їх зберігання. Я запросив свого друга Віктора, і ми взялися за цей проект. На початку ми відзначили межі сараю, використовуючи лазерний рівень, та розпочали роботу. Наша мета була створити стійку та надійну структуру, тому ми вирішили побудувати міні-фундамент та маленьку стяжку всередині. Використовуючи дошки, ми зробили опалубку та з гарною командою все легко залили. На жаль, ми допустили помилку з рівнем на одному боці, але закривши очі на цю проблему, ми перейшли до наступного етапу. Другий етап був присвячений металевому каркасу та даху. Ми використовували профільні труби, щоб створити стійки та ферми для односкатного даху. Однак з дахом виникли деякі труднощі, і ми зрозуміли, наскільки важливо правильно вимірювати та перевіряти всі розміри перед роботою. На нашому прикладі одна сторона була більша за іншою. Звичайно, ми вирішили цю проблему і продовжили будівництво. Третій та завершальний етап – стінки. Основною метою була бюджетність проекту, тож ми спочатку планували використовувати пінопласт для стін, але ця ідея не спрацювала через великий прольот між стійками, який призводив до вібрацій металевого каркасу. Таким чином, нам довелося закупити О С Б, обтягнути ним стіни і вже потім використовувати пінопласт. Важливою була відстань між стійками, яка складала півтора метра. З пінопластом проблем не виникло, і ми відмінно справились, зробивши ізоляцію та обробку стін. Ми також встановили ворота та двері і ззовні оздобили будівлю, створивши гарний вигляд.
Але, звичайно, проблеми нас зустріли. Сьогодні ми додали такі упори і вирівняли все під рівень. Тому що коли ми поставили це О С Б, пройшов вже тиждень, були дощі і його, звичайно, повело. І зараз ми спробували це все вирівняти. Доволі нормально, добре вийшло, але забрало багато часу.
У підсумку цей проект зайняв три місяці, але враховуючи мої інші обов'язки та допомогу друзів, багато робіт було зроблено за два місяці. Щодо витрат, загальна сума становила близько п'ятдесят тисяч гривень, але я вважаю, що це було вкладенням в мою майбутність та комфорт нашого господарства. Цей проект став важливим досвідом для мене, і я зрозумів, що краще рухатись вперед та створювати щось унікальне, ніж слідувати загальним стандартам. В майбутньому моя мета ретельно спроектувати всю будівлю, передбачити всі можливі проблеми та розпочати будівництво, уникнувши зайвих помилок. На завершення я хочу ще раз подякувати всім, хто допоміг мені в цьому проєкті, особливо Віктору за надійну підтримку та допомогу, а також вам за перегляд всіх частин цього відео. Рекомендую підписатися на канал, оскільки перед нами ще багато цікавих проєктів та новинок. Дякую вам і до нових зустрічей! Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад.
Ну а тепер давайте порозмовляємо. Я думаю, що хто був перший раз на цьому каналі, за три хвилинки все дізнався. Тепер залишаються ті, хто слідкує давно за мною, і хотілося вам багато чого розповісти. Зараз ми вже розпочали складати яблука, як ви бачили по відео. По розрахункам думав, що буде влазити біля сімсот ящиків, але реально влазить п'ятсот. Тобто в нас більше й немає, десять тонн ми тут можемо сховати, і нам більше поки що не потрібно. Все інше ми відправляємо на сік, а десять це сортового яблука. Коротко хотілося ще розповісти. Наче температуру не знаю, як буде тримати, тому що не було ще сильних морозів. Але зараз дах утеплений пінопластовою тройкою, стіни утеплені п'ятеркою пінопластом. І все обшито О С Б. Всі шви ми закрили, ворота утеплили, двері утеплили. Тут поки що не вистачає лише вентиляції, яку я зроблю в майбутньому, тому що навряд чи яблука будуть стояти без цього. А так я повністю задоволений даним проектом. Які реальні проблеми зіткнулися, це те, що ми <laughs> не притримуємося правила сім разів відміряй, один раз відріж. Трішки поспішили. На самому початку не перевірили лазерним рівнем, коли виставили опалубку, тобто у нас трішки вийшло, що перепад сильний, тому нам прийшлось трішки потім погратися з каркасом та дахом. Але все, як бачите, вийшло. Першого такого серйозної будівлі це я задоволений, тому що далі буде тільки краще. Це був дуже гарний досвід для мене. І я зрозумів дійсно, що потрібно спочатку все спроектувати, далі використовувати різні програми і потім вже розпочинати щось робити. Тому що дуже багато зайвих дій я робив і дуже багато складнощів виникло при самому будівництві. Зараз не знаю, чи ви відчуєте, але на вулиці дощ. Як бачите, нічого не протікає, ніде не підтікає. Все чудово зроблено. Тому на цьому все. До нових зустрічей. На зв'язку був Чернецький. Прямуємо тільки вперед, ні кроку назад. Віримо в краще. І далі буде дуже багато цікавих проєктів, але не знати, чи зв'язані з будівництвом. Хочеться йти більш в інженерну промисловість. Тому очікуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!